Зараз, у період, коли учні дев'ятого класу обирають продовжувати навчання в школі чи вступати до технікуму або коледжу, питання стало нагальним і для учнів Ріп'янського ліцею, де ліквідують десятий та одинадцятий класи. Що з цього приводу думає керівництво школи, якої думки батьки та що на це відповідають представники міської ради, дивіться у нашому відеосюжеті.
А тут у нас сторож за міські бачу, діти.
Я прийшла сьогодні, бо хотіла би вже нарешті поставити крапку над «і», і хочеться, щоб був у Ріп'янському ліцеї десятий клас. У нас діти є, приміщення є гарне, батьки зробили ремонт, навчатись є де. Автобус є, який довозить дітей. Тільки одне питання – кошти і кількість учнів. Школа не спроможна себе обслуговувати, на обслуговування треба чотири мільйони двісті, субвенція йде два мільйони п'ятсот, мільйон сімсот приходиться з місцевого бюджету. Все, вісімнадцять дітей або п'ятсот тисяч, які необхідні для того, щоб було відкрито десятий клас.
Ну і проблема остання, це проблема існування Ріп'янського як ліцею і десятого класу. Я думаю, що вона зараз буде, буде обговорюватися. Не хотів би директор бути крайнім, бо рішення не моє, але ну, я думаю, що ми люди розумні і будемо вирішувати.
Добре, давайте так, бо дійсно питання серйозне. Леся Нестерівна є?
Є. Опитування для дітей. Ми ніякого порушення, маю на увазі, школа не зробила.
Добре. По опитуванню, дивіться, по опитуванню нехай є Андрій Дмитрович, нехай скаже, коли було по опитуванню в нас, з нашого класу, дев'ятикласників десять дітей. Коли, Андрій Дмитрович?
Я можу сказати, будь ласка.
Котрий момент? Кажіть.
двадцять восьмого лютого ми подавали управлінню освіти інформацію щодо, щодо пропозицій щодо планової мережі. Згідно опитування, у Ріп'янський ліцей ми написали, у мене є навіть тут з собою табличка, можу представити. Сказали, що підуть п'ятнадцять дітей, двоє підуть в коледж там у Калуші, так і один Франківський, і один Неве.
Із дев'я-, із дев'ятнадцяти підуть п'ятнадцять.
З дев'ятнадцяти було п'ятнадцять дітей.
Так.
Так ми подали, ну і згідно того, як вісімнадцять ми норму не виконували, тому планова мережа вісімнадцять не було у нас затверджено.
Але ж такого закону немає, вісімнадцять дітей. Покажіть, будь ласка, нам такий закон. То, що ви собі прийняли, міська рада, таке рішення, ви собі могли це у мирний стан, таке рішення приймати. І нараховувати ті мільйони. Ми взагалі в шоці від тих ваших мільйонів, які ви виділили в загальному на село, а ще тим більше на школу такі тисячі. Ми не знаємо, куди ті гроші йдуть. Може, ви перерахунки якось поновіть, або як, бо я, я, наприклад, сама...
Це не видно ні дороги, ні фоси, нічого нема. Ви ж за їх сел- село ви бачите. Заїжджаєш в село, той магазин стоїть, такий непонятний.
Мільйони, мільйони. Де ті мільйони?
Ніхто нічого не робить, я не знаю.
Я вам дала бюджет, який є оприлюднений. Він має бути на сайті.
Щомісячний звіт про витрачання. Він має бути, я говорю вам за освіту, а не за весь бюджет громади. Він має бути на сайті, і тому я почала з того, чи зроблений звіт. Давайте я ще вернуся до такого питання, яке для мене, як для управлінця, є досить болюче і актуальне. Е, ну, давайте поставимо в центр уваги, як завжди, дитину. Ви хочете поставити дитину лише у напрямку добирання дитини чи до рідної її школи, чи до іншої школи. А я хочу поставити в центр, центр дитину і надання якісних освітніх послуг. Вас у закладі навчається, в минулому році вас у закладі навчалося у десяти класах сто тридцять чотири дитини. Тобто у закладі тринадцять дітей. Однак, статистика річ уперта, у другому етапі олімпіад, на жаль, взяло учнів тільки шістнадцять. І маємо єдине третє місце, це е, олімпіада із біології. Рік перед тим брало участь вісімнадцять дітей і було єдине третє місце олімпіада з трудового навчання. Скажіть, будь ласка, якщо немає результатів в олімпіаді, ну тоді є інші конкурси, де можна себе замінити.
Які питання можуть бути до яких олімпіад?
Дозвольте, я завершу. Бере, ну, тринадцять учнів можна навчити хоча б одного, Марія
А що то батьки
Залишайте Леся
Іванівна, щоб був
вчаться?
Несторівна, це питання до вчителів.
результат. Дозвольте, я завершу. Я до вчителів і звертаюся.
Нехай вчителі займаються дітьми.
Марія Іванівна активний вчитель.
Ви приїжджайте, контролюйте, перевіряйте, відкриті уроки хай дають перед начальством.
Марія Іванівна активний борець зараз за десятий клас.
Будуть порядок.
Я не бачу результатів і участі дітей у олімпіаді з математики. Немає олімпіад, беремо наступний момент. У нас є конкурси, Мала академія наук, у нас є літературні конкурси.
Ми тепер не за Олімпіаду, ми тепер лишаємо десятий одинадцятий клас.
На жаль, на сьогоднішній день, на жаль, на сьогоднішній день жодної перемоги в ніякому конкурсі немає.
А не за Олімпіаду.
Беремо наступний блок питань – спортивні змагання. Шановні мої, ну якщо вже нема, так не починається, завершується. Якщо немає, якщо немає інтелектуальних змагань, то можна було... Ви дасте мені ще хвилину, чи я можу сідати?
Пані, дивіться, ми або, ми або спілкуємося, або припиняємо спілкування, тому що вам аргументовані речі наводять.
Одну хвилину до завершення можна мені ще взяти?
Будь ласка, послухайте.
Доводити, що чотири класи залишиться.
Дивіться, ви послухайте, тому що ми говоримо за витрачання коштів платників податків. Ми до цього повернемося, тому що кожен мешканець міста так само має чітко розуміти, куди йдуть його кошти. Ми маємо пояснити депутатам, чому ми маємо спрямовувати ці кошти саме сюди, але лишаємо викладачів калуської шкіл на мінімальних окладах по престижності та по п'ять відсотків. Ми з них всіх познімали для того, щоб тримати ці школи, щоб ми виплачували, як ви кажете, страшні мільйони. Так, то страшні мільйони.
Тому що дійсно школі треба витрачати велику ко- суму коштів на зарплати викладачам і непедагогічному персоналу. Будь ласка.
Ви хочете закрити нашу школу, наш ліцей.
Боже зборони, я хочу, щоб покращилася якість освітнього процесу.
І ви хочете,
Моє єдине бажання – не закрити десятий клас, повірте мені.
але своїми вчинками ви закриваєте, е, ви просто не даєте можливості нашим дітям середню освіту здобувати в селі.
Ні. Я особисто ні. Ні.
І ви штучно створюєте умови для закриття ліцею. Це штучно створені умови.
А в нас ліцей на три села.
А наш так, ліцей на три села.
Три села. Це не в кожному селі ліцей.
А ви створюєте самі ці умови, штучно, наперед.
Ну, які можу я створювати умови, сказати Марії Іванівні не готувати дитину на Олімпіаду? Перепрошую.
Це вже питання до самих вчителів.
Вас у кожному, у кожній громаді, у кожній громаді іде тісна співпраця між школою і храмом, і священниками. Ну, щоб навіть вже не взяти такий напрямок роботи, як духовне виховання, і не мати знову ж таки жодного учасника на е, Олімпіаді з християнської етики, у конкурсі Бог, Україна, родина, я. Ну, шановні мої, ви ставите мені претензії, я вам відповідаю за якість освітнього процесу.
Це мінус освіти, а не
Значить, згідно планової мережі, яку ми подавали згідно опитування, у нас е, опитування зголосилося тільки п'ятнадцять учнів, що йде в ліцей. Ці результати ми подали управління освіти. Тому планову мережу нас не внесли, тому що треба було вісімнадцять. На даний момент, е, у червні, у мене є вісімнадцять заяв, хоча всіх документів учнів немає, тому що кілька учнів пробують поступати в інші заклади. Е, Я маю чітке рішення сесії міської ради, де вказано, що під персональну відповідальність директорам закладів освіти набирати у десятий клас при наявності вісімнадцяти учнів. Якщо вісімнадцять буде згідно цього рішення, то, наскільки я чую міську раду Андрія Михайловича Найду, клас буде відкритий. Я за двома руками, меншу нам межу ніхто не дозволяє, тому сам особисто я вплинути не можу. Хотіло би, щоб десь, десь все-таки міська рада на маленькі поступочки пішла, і щоб батьки десь мали якусь надію все-таки діти. Я би хотів так особисто.
Віталіна Костів, Остап Микитюк, спеціально для «Інформатор Калуш».